Йому той король буде снитися.
Яка вам карта подобається?
Ось це.
Король?
Да.
Супер. Ну, ось тут на білих полях напишіть своє ім'я. Король хрестовий. Середину колоди.
Ну.
Магічний рух оцей. Зверху. Можна навіть повільніше ще. От сюди, всередину. Зверху. Король з вашим іменем.
Так, да, да.
З вашим іменем. Ось він іде сюди.
Хорошо.
Сюди.
Добре.
А в колоді вже його немає. Не, уважно дивіться, уважно. Так.
Ну, допустим.
А це він?
Ні.
А дивіться.
Нема?
Ні.
Дивіться далі. А це може?
Ні.
Серйозно, так.
Де ж той король, а?
А дивіться за пальцем.
Давайте всі будемо шукати короля.
Давай.
За пальцем, за пальцем.
Ні,
<laughs> Хорош.
де ти назву?